Привіт, шановні, привіт, наші кохані і улюблені. Ви потрапили на наш канал не випадково, тому що ви хочете подивитися нашу реакцію на представника від Греції на Євробаченні у 2023 році.
До речі, представник від Греції був майже там першим серед тих, кого ми знали, як звуть, але довго просто не випускали пісню. Це, здається, у Кіпру така історія і у Греції.
Неприємно.
Тому я не знаю, на що так тягнули, але зараз побачимо.
У Греції знаходиться одна з найбільших фабрик хітів. Можливо, вони з Кіпром не могли поділити якусь пісню.
Хто у нас від Греції такий найзапам'ятов?
Стефанія?
В минулому році ще була мені дуже пронизливий трек, він мені дуже сподобався, тобі ні, наскільки я пам'ятаю.
Так, мені не дуже він сподобався. Але все ж таки, як не крути, а Греція, в принципі, виступає завжди дуже непогано. Давайте подивимося. Цього року Victor Vernicos, What They Say.
What they
What you say.
That you only meant well, well.
Так,
От і подивимося, що ми зараз скажемо.
<laughs> а ви впевніться, що ви встигли вже нажати оці кнопочки, також підписатися на наш канал і поставити дзвіночок.
Давай!
Ми починаємо, ви дивитесь, потім коментуєте. Кліп.
Late August, feet start to shake, heart starts to ache, can't focus.
То щось у нас цього року інді багато дуже.
Ага.
My mind up, time starts, clouds not afraid of the pain they're giving.
Не вірю.
Він, здається, наймолодший учасник Євробачення цього року.
Це помітно.
Another day to break my spirit.
Я слухаю, так.
Текст не сходиться з...
Wish this was something I could just end.
А вокал прикольний.
Вокал непоганий.
Hurt ones can't stand seeing others in pain.
Мене відволікає мова тіла його, мені дуже не подобається, як він рухається. Взагалі.
А ти знаєш, я бачу, я дивлюсь і не бачу, я слухаю.
Награно, награно. А мене відволікає, а мене от завжди лажа якась, вона завжди відволікає від музики.
Знову.
Nostalgic,
Не буду дивитися, буду слухати.
My heart with an ache.
А я подивлюсь. Мене не відволікає.
Time, quicksand of life, we don't live to die. Now I'm trying. Can't say that I am longing for another day to break my.
Дуже шаблонна якась пісня.
Well, you know what they say. Our souls make sure no one loses their way.
Якийсь перехід незрозумілий.
And I save all the others, 'cause for me it's too. Oh yeah! Well, you know what they.
Це було прикольно.
Our souls make sure loses the way.
Оце прикольно, так.
But ones can't stand
Але я уявляю собі, як це буде на сцені, і інакше воно провалиться.
Оце мені дуже подобається фрагмент.
it's too late.
Кінцівка для мене не те, що витягла цю пісню, а покращила. От після того, як пішов перебивка на барабани, і потім воно на ударних побудувало кінцівку пісні,
Покращило. Ну, розвиток на кінці це.
But ones can't stand seeing others in pain. Oh,
це прям класно. Оце мені дуже сподобалось. Ти знаєш, от, хоча до цього пісня така, ну, така шаблонна, і ти такий, дай.
Ёб твою мать, ти не вікна мене!
Я тобі більше скажу, навіть оце нарощування на кінець — це теж шаблон.
Я знаю, але мені саме звучання сподобалося.
Це теж шаблон. Саме звучання непогано, так. А якщо дозволите, скажу так. Ну, по-перше, не треба було давати хлопцеві зніматися у кліпі. Треба було зняти актора якогось, який би зіграв би його там чи героя пісні.
Ліричного.
Так, тому що, ну, це він мені зіпсував повністю усе, тому що його мова тіла, вона дуже не акторська, він грає жахливо.
Я какашка.
І це зіпсувало мені саме сприйняття пісні.
До сраки.
А з приводу самої пісні, з приводу стилю виконання і так далі, вокал непоганий, але все якось дуже інстаграмно, все
Так.
якось дуже майнстрімно, чи як це сказати правильно?
Average.
Average.
Affordable.
Average.
Ну, як і він, знаєш, спер у когось оцей текст, тому що він...
Тобто, так.
Я не хочу сказати, що підлітки не можуть відчувати цих емоцій, якихось відчуттів.
Можуть.
Це цілком можливо. Але він це собою передати не зміг. Він не відчуває цих емоцій, він не знає, що таке, як цей досвід він не проживав, тому він не може показати його. Він розповідає, але ти дивишся, ну, це не твоя історія.
Не вірю, ну не вірю я тобі, чувак.
Не твоя історія.
Так. Тепер ти розумієш, що я відчував, коли Естонію ми слухали?
Тому...
Я й не хочу нічого поганого казати, розумієш, тому що, в принципі, пісня непогана.
Якісна, якісна.
А мене більше бомбить від того, що ця пісня пройде в фінал.
No! God, please, no!
Тому що це Греція.
Так, тому що це Греція.
Тому, що тут можна сказати? Мені не подобається. Мені не подобається не пісня, мені не подобається не музика, мені не подобається те, що про ці речі розповідає той, хто нічого про це не знає.
Угу.
Давай по новой, Миша, все.
Я згодна з твоєю думкою. Я настільки категорична, мені, в принципі, я розділила в себе, в мене у підсвідомості якось так, картинка окремо, пісня окремо. Пісня сама мені сподобалась, але цей мейнстрім, про який ти кажеш, мені такий, ну, це ж було вже. А ви поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Можливо, ви не згодні з нами, можливо, вам дуже сподобалось. Напишіть, ми з вами поспілкуємося, подискутуємо на цю тему. Давайте, вперед.
Ще я зрозумів, що він мені дуже нагадує Шона Мендеза.
Tell me why are we wasting time on all your wasted crime when you should be with me instead?
І не забувайте на нас підписуватись, це для нас дуже важливо, і ваші вподобайки для нас теж дуже важливі.
Навіть якщо вам не сподобалася наша реакція на цю пісню, я сподіваюся, що вам сподобається той факт, що ми говоримо правду на своєму каналі завжди.
Такого не може бути.
Якщо нам фу, то ми кажемо фу.
Так.
Якщо нам вау, ми кажемо вау. І якщо ми бажаємо нашої спільної перемоги, ми донатимо на ЗСУ.
І ви робіть так само.